Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Шинкаренко Володимир Миколайович народився 27 червня 1981 року в селі Червоні Квіти. Навчався у Полтаві у червоних казармах на прапорщика. З 2015 по 2016 рік був учасником АТО. 25 травня 2022 року був призваний на військову службу. Воїн мав звання штаб-сержанта на посаді навідника першого гранатометного відділення взводу вогневої підтримки 2-ї штурмової роти 1-го штурмового батальйону військової частини А-4638. Загинув 18 серпня 2023 року біля міста Бахмут Донецької області. Похований на цвинтарі в селі Степове Полтавського району Полтавської області, нагороджений медаллю за участь в антитерористичній операції. У воїна залишилися мама, дружина, дочка, син. Пам'ятаємо! Вічна слава герою!